Сьогодні в нас дуже класна тема. Дуже класна тема і дуже глибока, і я вам сьогодні буду малювати свої супер класні малюнки. Про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Значить, дивіться, це трошки вище підняла, мені не можу підставити. Ладно. Значить, ми сьогодні з вами будемо говорити на дві теми. Це те, що сьогодні прийшло. Коли ви заходите в ось цей коридор трансформацій, і при цьому ви паралельно працюєте там провідником, да, ви щось транслюєте для людей, і в нас включаються такі програми, коли ми починаємо себе як провідника обесцінювати, те, що ми передаємо, починаємо обесцінювати, починаємо сумніватися в цьому, починаємо не довіряти, починаємо, ну, тобто, знаєте, куча програм просто піднімається, взагалі дуже багато. І ми починаємо ось це все ліпити в одну кучу. В мене теж така штука була. Ми це теж проходили. <laughs> І я дуже якийсь певний час не могла транслювати знання. Хоча я розуміла, що моєю цінністю являється якраз ось це якесь внутрішнє своє знання, яким я ділюся. І в мене був такий ось цей завтик. Як я почала з цим працювати? Насправді, коли ви починаєте усвідомлювати те, ким ви є насправді, перестаєте себе асоціювати з вашим персонажем, себе, тільки зі своїм персонажем, і починаєте опиратися на ось цю свою вищу суть і дозволяєте цій вищій суті проявлятися через тіло і цього персонажа, який проходить ось цей унікальний і цінний досвід. Тому що саме через цей досвід у вас відкривається через це, да, знання, внутрішнє знання. І, відповідно, ось ця духовність внутрішня, вона просто активовується в вас завдяки тому, що ви проходите цей шлях. І зараз я вам буду малювати і розказувати, як почати себе асоціювати з цією вищою суттю, опиратися на неї. Але хочу вам сказати, що все рівно, да, ми не являємося щось окремо. Це все одна єдина конструкція. Але щось є первичне, а щось є те, що просто якби виконує певні функції, не знаю, як правильно сказати. І тоді ваш фокус сприйняття, він настільки розвертається, і ви настільки починаєте глибоко в кожному своєму досвіді бачити ось це духовне знання, ось цю свою духовну суть. І ви, тобто, знаєте, ніби ось це знання, яке там у вас є, да, те, що ви знаєте, якщо ви підкріплюєте своїм досвідом, воно починає оживати, воно стає живе, воно стає активне. І саме через це, якщо ви це дозволяєте собі транслювати, все таке, яке воно є, да, так як ви проходите, що тут стидатися? Ми всі проходимо дуже цікаві досвіди, да? Всі десь падаємо на дно, потім піднімаємося, всі їмо гречку з сосіскою, да? Ну, якби <laughs> особо нічим не відрізняємося. <laughs> І коли ви починаєте от транслювати просто своє життя і бачите в цьому житті, в таких звичних, якихось побудових, ось цих побутових справах, ось цю глибину, просто ви починаєте настільки бачити абсолютно в усьому ось цю цінність, і ви починаєте не розділяти ось це все, да, ось цю всю одну єдину конструкцію, а навпаки, ви її прям поєднуєте, свою духовну суть і ваш аватар, вашого персонажа. І через це, коли ви просто так транслюєте це, да, інших людей відбувається активація автоматично. Тобто, коли вони заходять в ваше поле, і через ваш досвід вони переймають вібраційно ось це знання, яке заряджене вашим досвідом, воно живе, пульсуюче. В людей просто, знаєте, от свідомість просто вскривається, інсайти приходять такі, що ніяка книжка, можливо, б це і не передала.
І так, зараз вам наглядно покажу, як виглядає ось ця наша структура, на яку ми повинні опиратися. Значить, дивіться. Ми знаємо, да, що ми є дух, душа і тіло. Ось зараз вам так намалюю.
І тіло. Ми себе сприймаємо на ось цьому рівні. Тільки як тіло. А наше тіло, якщо ви відділяєте себе від ось цієї цілої конструкції, ваше тіло має ваш ось цей ментальний образ. Ось, наприклад, да, я Катя, да, его. Розділення йде для того, щоб ми цю гру грали. І коли ми починаємо проходити власний досвід нашого персонажа, ось цього, ми починаємо себе асоціювати тільки на цьому рівні, да? Тобто знову звужуємо фокус до его особистості. Але насправді ми являємося ось цією цілісною конструкцією. І коли ви починаєте себе обмежувати, боятися проявляти знання, да, боятися передавати людям досвід, думаючи про те, що, ну, знецінюючи себе, думаючи, що я там недостатньо, я зараз такий треш проходжу, як я можу людям щось передавати. Дуже просто. Тому що ви являєтеся не ось цією ментальною конструкцією, ви являєтеся ось цією. Ви являєтеся духом, душою, абсолютом. Це можете називати як завгодно. А тіло – це ваш космічний корабль, через який ви можете проходити цей досвід. Але первичним є ось ця ваша вища суть, вище я. А ось це вище я, воно вже в своїй природі, да, являється цілісним. Цілісне. Да? І ось це вище я під собою підрозуміває: я є любов. І ось ці слова «я є любов» вміщають в себе і хороше, і погане. І тільки ось це разом взяте дає вам відчуття цілісності. Тобто, ваше ось це вище я, воно не має ніякого відношення до того, що проходить ваш аватар, ваш персонаж. Ви являєтеся ось цією, ось цим. Це ваша справжня природа. А ось це просто гра, досвід, який ви проходите через ось цього персонажа. Але ви являєтеся ось цим Богом, Богом всередині вас. І якщо ви, коли в нас проходять трансформації, да, ось цей ментальний образ, він починає стиратися, его починає вмирати, відповідно, у вас відбувається ось ця синхронізація на рівні духа, душі і тіла. І тоді ви спокійно ось це духовне знання пропускаєте через себе і через власний досвід, да, ви його розпаковуєте через власний досвід. Для чого це необхідно? Для того, щоб заземлити ось цю вищу енергію, вищу вібрацію, заземлити її. Тому що саме ваш персонаж може зрозуміти, якими словами зараз в даний момент, в даному часі краще пояснити те, що вам спускається, да, те знання, яке відкривається. Ви відчуваєте людей, як краще, наприклад, їм подати цю інформацію, через які слова, через які образи, там, ну, взагалі, розумієте, да, про що я? І тут ще важливий момент є, коли ваш персонаж, ви повинні розуміти, що він як трансформер. Отут ви просто одне єдине з цією конструкцією, да? З духом, душою, тіла. А ваш ось цей трансформер, він може грати абсолютно різні ролі. Починаючи з того, що я Катя, я дочка, я жінка, я мама, Я майстер, провідник, я танцівниця. І ось ці всі ролі, їх багато, на протязі дня ви всі ось ці ролі граєте. І коли ви починаєте їх перемішувати, да, тобто на рівні особистості, коли ви, наприклад, коли ви як персонаж проходите власний досвід, і далі вам треба переключитися на іншу роль, на іншу, коли ви майстер. Я не можу бути, наприклад, дочкою, коли я приходжу до дівчат на танці, да, і починаю їм викладати ці танці. Я ж не буду грати роль дочки для них, правильно? Я вживаюся в роль вчителя, да, викладача, вчителя, який починає передавати там через ось цей образ ці знання. Тому кожну роль ви повинні якби ось тут розділяти. Ви як трансформер, ви можете бути ніким і водночас бути всім. І це стосується не тільки цих ролей, які ви граєте, а це стосується і того, чим ви займаєтеся. Ви можете сьогодні співати, завтра танцювати, післязавтра актором, ще потім касиром, і ви можете пробувати абсолютно все. Ви можете вживатися, створювати цей ментальний образ будь-який. Але те, що ви пробуєте проходити на рівні аватара, воно не має ніякого відношення до того, ким ви є насправді. Тому ви, коли ділитеся досвідом, виходячи в свою вищу суть, знаючи, ким ви є, цілісними, і воно включає і темне, і біле, у вас тоді немає осудження того, що ви проходите. Ви починаєте спокійно ділитися своїм досвідом і через цей досвід показувати іншим, через свій приклад, да, як це проходити, як собі це розкривати, як з'єднуватися своєю вищою суттю, опиратися на неї. Розумієте, про що я? А наше тіло тут, воно знаходиться в розділенні. Так, зараз щось трошки зітру. Воно знаходиться в розділенні. Добре і погано, да? Розум тут присутній. Але як тільки ви піднімаєтеся на етаж вище і приймаєте себе цілісними, що ви вже по своїй природі являєтеся цілісними, що ви просто тут граєте в гру і типу прокачуєте скіли свого персонажа. Ось так це відбувається. І коли ви виходите на рівень вище, ви перестаєте себе осуджувати, ви розумієте, що кожен досвід, він не є добре чи погано, воно є просто вашим шляхом. Просто ваш шлях, який ви проходите. Тому не бійтеся, тому що кожне знання, яке підкріплюється вашим досвідом, воно є мега живим, мега активним і зарядженим енергетично. І коли ви просто отакі, які ви є, да, от передаєте це, розказуйте просто про це. Не обов'язково передавати це, просто розказуйте. Вигружайте цю інформацію, не затримуйте її в собі. Чим більше ви вигружаєте, тим більше ви будете далі вміщати в себе нового. Тобто, дивіться, давайте ще раз ось цей слой розберемо, да, з вами. Ось цей на рівні тіла. Дивіться. Ось ваше тіло. І тут у нас є ось ці слої. В нашому тілі є функція розділення. Добре, погано. Це створює наш... Тобто, дивіться, ось це розділення, воно створює розум. І він нам ось так пропонує думки, які закидаються зовні. Ці думки, вони створюють ваш ментальний образ того, ким ви є, як его-особистість. Як тільки ви перестаєте асоціювати себе з ось цими думками, перестаєте асоціювати, у вас виходить ось ця синхронізація на рівні духа, душі і тіла. Тобто ви відчуваєте себе ось цією цілісною енергоструктурою, що ви є чимось більшим, чим просто ось ця ментальний образ, чим просто ось цей ментальний образ. Коли ви перестаєте асоціювати себе з цим і оцінювати це добре чи погано, ви виходите на ось цей рівень, де ви, ваше вище я, де я є, де немає оцінки. І ви зверху дивитесь на себе просто як на персонажа, який проходить класний досвід, який грає класну гру. І весь цей досвід стає просто дуже цікавий. В будь-якому прояві. Тут немає оцінки. Оцінки тут немає. Просто немає. Воно все таке, яке воно є.